З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була двадцятирічна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби... Зуби акуратно складені в жіночу сумочку. двадцятирічна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї дев'ятого березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд. Через десять днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад.